одинадцятого травня тисяча п'ятсот сімдесят третього року на польський престол зійшов французький принц Генріх Валуа, але вже сімнадцятого липня наступного року він відбув до Парижа. Батько Генріха, Карл дев'ятий, помер, і французька корона лишилася без володаря. Тож у Польщі почалося безкоролів'я. Один із найскладніших періодів її історії. А восьмого вересня тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року в Україну увірвалася вісімдесятитисячна татарська орда, яка майже не зустріла опору. Татари спустошили Волинь, Поділля, дійшли аж до Жешова, залишаючи по собі самі руїни та згарища. першого жовтня чужинці дісталися і до Львова. Населення охопила паніка. Польські воєводи виявилися неспроможними дати відсіч ворогу. Але тут татарам довелося зустрітися з козацькою армією Богдана Ружинського, якого в народі прозвали Богданком. Всім привіт! Ви на каналі Стежками історії, і сьогодні частина третя, продовження серії розповідей про гетьманів та козацьких отаманів України. Богдан Михайлович Ружинський, або як його називали козаки гетьман Богданко, був одним із найзнатніших гетьманів за всю історію Запорізької Січі. Він був не просто почесного походження, князем і польським магнатом, він був нащадком великого князя Литовського Гедиміна і належав до роду Гедиміновичів. Майбутній гетьман народився на території сучасної Волині, в селі Ружине. Про найближчих родичів гетьмана Богданка в істориків немає повної згоди. Ну, мабуть, Ружинські, батько та дядько Богдана, служили князям Вишневецьким та Острозьким. Батько Богданка був черкаським підстаростою, помічником князя Вишневецького і отримав від нього землі у Подніпров'ї. У нього було троє синів – Богдан, Кирик та Микола. Брати Ружинські швидко пов'язали свою долю з козацтвом і добилися серед вільної братії визнання. Принаймні Микола вважався козацьким отаманом. Але, безперечно, ніхто з Ружинських не здобув тієї слави, що випала на долю знаменитого Богданка. Усе життя Ружинського було пов'язано з військовою справою. Коли і за яких обставин він потрапив до низових козаків, невідомо. Але незабаром цього сміливого і обдарованого вояка вже вважали ватажком. Авторитет Ружинського був настільки високим, що козаки довірили йому вести переговори з Москвою і обіцяти російському урядові захист від татарських набігів. Уряд Речі Посполитої також визнавав козацького ватажка і вимушений був рахуватися з ним. В Острозькому літописі збереглася згадка про те, що козаки патша за Перекоп бордзо великої шкоди починили. Ружинський добре знався на татарській тактиці бою, тому організував дії свого війська таким чином, що противник навіть не міг наблизитися до нападників.
Кмітливість ватажка дозволили козакам без усяких перешкод вийти в тил ворога, захопити Перекопську лінію, взяти Ор і Кафу. Кримчаки були паралізовані зухвалими діями українців. Після цього Ружинський повернув своє військо на Бахчисарай і Козлов, а морські загони на чайках скерував до Сінопу та Трапезунду, де йшла торгівля бранцями-християнами. Переляканий хан швидко направив до нього послів із цінними дарунками і благанням про мир. Визволивши декілька сотень християн із татарської неволі, гетьман узяв п'ятнадцять знатних заручників і повернувся до України. Після такого розгрому Крим і Туреччина довго не могли оговтатися, тож в Україні та Польщі нарешті настали спокійні часи. Козаки отримали привілеї, подарунки та статус окремої військової організації, що складалася з полків і сотень зі своїми старшинами. Полк був також і адміністративно-територіальною одиницею. Україну було поділено на декілька полків – Чигиринський, Корсунський, Черкаський, Умань-Полтавський і Миргородський полки. Богдану Ружинському, як гетьману, вручили клейноди, королівське знамено, бунчук, булаву і військову печатку. Тим часом литовсько-польський уряд не знав, як вчинити з козаками. Козаки вже стали повноправними господарями степу. Об'єднавшись у групи по кілька десятків людей, козаки на чолі зі своїм отаманом йшли в степ на догляди. Згодом такі степові зграї перетворювалися у військові десятки з отаманом на чолі. Формально, будучи підданими короля, козаки самі вирішували, кому служити. Тим часом уряд надумав залучити козаків на свій бік. Великий князь Сигізмунд Август у тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році вперше звернувся просто до козаків і наказав їм вийти з низа в Україну, не торкаючись татар, а зате обіцяв взяти козаків на службу та платити їм платню. Минуло ще кілька років, поки Сейм проголосував за рішення короля, і в тисяча п'ятсот сімдесят другому році нарешті Сигізмунд другий Август наказав Єжи Язловецькому, великому коронному гетьману і польному коронному гетьману вписати в реєстр триста козаків, призначити їм щорічну платню та поставити над ними старшого. Таким старшим, а заразом і суддею, котрий один тільки й міг судити козаків, став шляхтич Ян Бадовський. У вересні-жовтні тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року десятитисячна татарська орда здійснила спустошливий похід на Київщину, Поділля та Волинь і проникла вглиб українських земель аж до Львова та Жешова. Татари взяли в полон п'ятдесят п'ять тисяч триста сорок здорових бранців, сто п'ятдесят тисяч коней, п'ятсот тисяч худоби і аж двісті тисяч овець.
Мабуть, під час того спустошливого набігу загинула стара Богданкова і мати, а його дружина була захоплена в полон. Ну, у всякому разі, так співається у народній пісні. Ой, Богдане, запорозький гетьмане, та чому ж ти ходиш у чорному оксамиті? Гей, були ж у мене гості, гості татарові, одну нічку ночували, стару неньку зарубали, а миленьку собі взяли. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році із добірними воїнами-козаками Богданко увірвався до татарських володінь за Перекоп, спустошив Крим вогнем та мечем, звільнив велику кількість бранців із неволі. першого травня тисяча п'ятсот сімдесят шостого року новим королем Речі Посполитої було проголошено Стефана Баторія. Посівши трон, Баторій дав урочисте зобов'язання укласти угоду з Отоманською імперією і Кримським ханством, убезпечити польську державу та приєднати до Литви всі землі, захоплені московськими царями. Головною перешкодою для виконання цих задумів було козацьке свавілля. Тож Баторій вирішив приборкати лицарів степу, але швидко виявилося, що без козаків уряд Речі Посполитої обійтися не може. Уже наступного року Орда знову почала грабувати українські землі, і король звелів Ружинському вирушити проти Туреччини. Козацький ватажок відрядив три тисячі вояків на Чорне море, а сам із рештою війська перейшов Орську лінію, дістався Дону, звідти рушив на Кубань, а потім вогнем і мечем поставив на коліна всю Анатолію і подався до Босфора, де на нього мали чекати раніше відряджені козаки. Козацьке військо переплило Дунай між Варною і Сілістрією, вийшло в Молдову, розгромило місто Кілію і повернулося до України. Починаючи саме з Ружинського, козацькі ватажки почали ділитися на реєстрових і січових, хоча цей поділ часто виявлявся суто умовним. До реєстру входило шість тисяч козаків, ще двадцять вважалися сторожовими. Кожному козакові назначали платню по дукату на рік і кожух. Козацька старшина складалася з обозного, судді, писаря, двох генеральних осавулів, генерального бунчужного, хорунжого, полковників, сотників і отаманів. Було також утворено трибунал і суди. У власність козацького війська відійшло місто Трахтемирів. От тільки помиритися з кримським ханом Баторію не судилося. І в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році військо Ружинського знову навідалося в гості до татар. Козаки оточили Іслам-Кермен, це нинішня Каховка. Це на той час це була міцна фортеця, мури якої могли витримати тривалу облогу. Щоб зруйнувати мур, гетьман звелів зробити підкоп і закласти порохову міну. На жаль, міна вибухнула передчасно, багато запорожців було скалічено, а сам Богдан Ружинський загинув.
Незважаючи на це, козаки продовжували визнавати власні традиції і закони, а запорозький низ, як і раніше, лишався місцем, де знаходили притулок знедолені. До того ж, військо гетьмана Ружинського швидко розібралося в причинах поділу на реєстрову і нереєстрову частини. Польський король бажав, щоб із часом козаками залишилися тільки особи, внесені до реєстру. Інших же вояків чекала доля кріпаків. Це викликало загальне невдоволення козаків, яке Баторій угамовував дрібними поступками. Польський король своїм коштом збудував нову гетьманську резиденцію, місто Батурин, підняв престиж військової старшини, сформувавши таким чином козацьку еліту, тобто верхівку, відірвану від простого народу і віддану лише гетьманам. Але це вже інша історія. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Продовжуйте дивитись український YouTube. До нових зустрічей!